Так, дорога міжрегіонального значення. Їздять автобуси між областями сполучення. Машинів ріденько. Перша одна тільки що проїхала, одна обігнала. Ще одна появляється. Країна завмерла. Вся в зерні. Якийсь мікроавтобус поїхав. Маршрутка. Дорога всеукраїнського значення. Це вам велике будівництво. Людей поменшало. А то ще аж ще одна їде, щось роз'їздилися. Горобчики є, казали, пропали горобці вже таки є, бояться, літають, що з одної кубло попалося. Дві машини зараз. Все. Літом шафури їздять. Зараз Тут вам і економіка. Жидики є, не пропали, не пропали. То там, то там. Як було, так і лишилося. Жидики не пропали. Не буду видавати локацію. Цією дорогою частенько машини раніше їздили, зараз нема. Я не той блогер, що викладає блокпости, як там менти, ТЦКшники когось кошмарять. Це не треба робити, війна. Війна, всім тяжко. Казати, що всі там менти погані, що всі ТЦКшники погані. Скрізь є люди погані. І живемо в такому суспільстві. Потрібно змінюватись на краще. По-другому станемо кацапами, кацапія. Була корупція і буде корупція. Зараз масштаби більші, ціни вищі. Ну все, тоді вже прощаюсь, машина, бо вже руки болять знімати. До нових зустрічей.